Друзі, усім привіт! Е, Сьогодні ми у Wildlife парку з нашими дітьми. У нас сьогодні Family Day Out. Ем, що хочу сказати, чому показую це, я постійно його рекламую, е, цей парк, тому що загалом Wildlife Park – це типу зоопарк, але е, тут якось більш вільніше живуть тварини, е, менша, можливо, м, вибірка тварин, там в зоопарку можна якісь там супер унікальні знайти, в Wildlife парку не завжди. Але це дуже прикольно, їх є дуже багато по країні, і це куди ми приїжджаємо, Shepreth. Чому я його завжди рекламую? Тому що він знаходиться прямо біля залізничної станції Shepreth. Це таке маленьке село якесь. І тому навіть ті, у кого немає автомобіля, вони можуть приїхати на цілий день сюди. Тут є і дитячі майданчики, тут є такі soft play, типу як дитяча кімната безкоштовна, це все входить у вартість. Є дуже багато тварин, взагалі класна природа, класно можна відпочити, будиночки, де поїсти, кафешка якась, типу там більш-менш, ну і таке. Тому показую. Так, перше мі-мі-мі. Тут є е, лікарня для їжачків. Отут навіть для них є спеціальна, боже, як називається, швидка. Я прям, чесно кажучи, не уявляю, чи дійсно хтось викликає швидку для їжачків. Це, це вони так просто його назвали. Але в них є окрема машина, яка називається е, Ambulance, Hedgehog Ambulance. Ось так. Ось тут у нас червона панда сидить, не дуже видно, напевно. Але ось вона сидить на дереві. Ось вона там сидить. А загалом, ось, ось ще одна ходить. То вони тут ходять, тут, бачите, немає зовсім ніяких огорож. Ти прям ходиш біля цих всіх тварин. Для дітей дуже класно. І тут е, прям навколо кожної тваринки, ось тут червона панда, наприклад, про неї ось тут розписано. А ось тут є такі е, фототипу зони, не знаю, як сказати, і вони біля кожної тварини тут є також. Бачите, і тут теж все відкрито, всі тваринки повністю відкриті, можна побачити будь-кого. До речі, хоч вважається, що в Британії ніхто не миє руки, тут скрізь біля кожної такої зони є рукомийники і просять мити руки.
Отже, це просто така... <laughs> Це просто така ідея для вас, якщо, бо я знаю, багато дівчат кажуть, що я би хотіла звозити дітей у суп... супермаркет, в зоопарк. А, але не всі знають, що крім зоопарків є ще wildlife парки. Їх дуже багато по всій Британії. Мені здається, в межах там години їзди від будь-якого міста можна знайти. Нам до цього півгодинки, якщо навіть з Лондона їхати сюди, ну дивлячись звідки з Лондона, я думаю, теж може бути хвилин сорок, дивлячись звідки їхати. Тому, в принципі, така непогана локація, але це просто найближче до нас, і я її знаю. І тому ми в неї дуже часто катаємося. Сьогодні була гарна погода, поки ми зібрались, то вже і сонце пропало, <laughs> але було сонце півдня. І хотілося вивезти кудись дітей на вихідні. Тут таке місце, що реально можна на цілий день приїхати. Тому ми тут. Тут, бачите, отак ці кролики, кролики-зайчики просто ось так на вулиці гуляють, бігають.
Mommy, help person if I want to adopt a bunny.
А тут всередині можна зайти і подивитися на цих, боже мій, кажанів. Вони там прям літають в тебе над головою. Так, а тут ми йдемо далі, <laughs> далі досліджувати. Бачите, тут таких багато різних цікавих всяких штук, які для дітей дуже цікаві, типу печери, там, о, печери, або озера, або поля і так далі.
Or wieners.
Cannot reach to here.
Yeah.
You know why?
Why?
See, Mia, look, look, look.
А тут плей-зона. І що мені подобається, а тут є така штучка, можна типу доїти корову, але вони туди не налили води. Інколи вони наливають воду, і можна гратись. Я думаю, коли тепліше. Тут є пісок, тут є батути, тут є машинки, на яких їздять. Є playground для різних років. Оце до п'яти років, там від п'яти років, і всередині є корпус, ось там, там всередині дитяча кімната. Ось так. Бачите, досить прикольно. Можна просто сісти поїсти, а всередині є кафе, можна там щось купити.
Так, ну що ж, закінчую свій влог. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно дізнатися щось нове. Діліться своїми якимось локаціями, які ви знайшли, залюбки, почитаю і піду відвідаю.